Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами чимось особливим: нашим вікендним відпочинком у справжньому казковому місті, у перлині Карпат, місті Яремче. Ми планували їхати на 3 ночі, але обставини, як це часто буває, трошки змінилися, і ми провели там на ніч менше. Але повірте мені, емоцій та вражень, яких ми набралися, вдосталь навіть за такий короткий, але насичений час. Наша подорож розпочалася потягом, що вже надає романтики, і одразу отримаєте пораду. Якщо плануєте їхати саме цим видом транспорту, квитки шукайте заздалегідь і дуже швидко, бо їх розкуповують за лічені хвилини. Це як квест, але воно того варте. І ось після комфортної поїздки ми прибули у Яремче. З чого ж починається ідеальна відпустка? Звісно, з місця, де ти будеш жити. І перше, що цікавить кожного мандрівника, це де ж зупинитися. Ми обрали просто мальовниче місце – садиба 333.